Стало відомо від наших захисників наступну приємну новину – це чергове поповнення обмінного фонду. Наші десантники взяли у полон 9 окупантів на Курщині. І замість безславної загибелі вони обрали полон та здалися нашим воїнам. Тепер їх можна буде обміняти на наших героїв. Ми з вами прекрасно розуміємо, що якомога швидше це відбувається, то більше ми отримуємо наших захисників додому. І буквально, нагадаю, нещодавно, напередодні Великодня, відбувся такий досить великий обмін полоненими. 277 українців повернулося додому, українок також. З приводу Курщини, то стало відомо, що воїни десантно-штурмових військ Збройних сил України разом із військовими із суміжних підрозділів під час боїв у Курській області взяли у полон відразу 9 російських військовослужбовців. Відповідне відео у Фейсбуці оприлюднило командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Так от, насамперед, про що йдеться під відео, так те, що спочатку згодилися відстоювати ілюзорні фантазії кремлівського диктаторського режиму, але замість безславної загибелі обрали полон та здалися нашим українським воїнам. 9 військовослужбовців армії РФ взяли десантники із суміжниками на Курщині. Полоненим була надана вчасна медична і психологічна допомога. Тобто бачимо, що наші захисники працюють і також обмінні фонди поповнюють задля того, аби в майбутньому координаційний штаб, ми розуміємо, що постійно займається цією роботою взаємодії з іншими підрозділами українського війська і працюють задля того, аби кожен і кожна дочекалися свою рідну людину додому. І от останній обмін, він дійсно вражаючий, бо, нагадаю, в одному автобусі зустрілись два брати. Випадково, просто випадково так трапилося, що потрапили в один обмін. В одному автобусі зустрілись мати та син, які також думали, що або син вже обміняний, або мати вже обміняна, але цього не було. І в автобусі вони випадково зустрілися. Такі, знаєте, тавтологія, але випадковості не випадкові. І це наскільки були сльози щастя, сльози віри, сльози любові. І, звісно, того, що вони вже перебувають на території України. Один навіть військовослужбовець, вийшовши з автобуса, побачив свого кумира Єрмака. Він його так обійняв, майже розплакався і дійсно наскільки розчулився, що сам співак, що сам захисник Давид. І це були дуже і дуже такі, знаєте, болючі кадри, тому що в тих очах видно, що вони пережили. В тих очах ми з вами бачили взагалі, що відчували наші захисники, перебуваючи у полоні, і ми прекрасно розуміємо, що там досить жорстко, досить боляче, і тому нехай кожен і кожна, знову ж таки повторюсь, і дочекаються своїх рідних людей додому.
Рашисти У 5 ранку також розпочали обстрілювати територію нашої країни, незважаючи на те перемир'я у небі, яке відбувалося напередодні. Сьогодні рашисти запускали свої безпілотники, також ракети і повітряні сили Збройних сил України, зокрема, вже статистику збитих цілей висвітлили. Збито 42 ворожі БПЛА, також 47 безпілотників-імітаторів не досягли цілей, тобто локаційно втрачені. Зазначається, що в ніч на 21 квітня 2025 року противник завдав удару по Херсонщині протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» із Криму, по Миколаївщині двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П із повітряного простору над акваторією Чорного моря. А також атакував Україну знову ж таки безпілотниками. Цього разу він використав 96 БПЛА, безпілотники-імітатори інших типів і райони пусків, як завжди, Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ. Це все територія Російської Федерації. Ба більше, запускали із тимчасово окупованого півострова Крим із Гвардійського. Повітряний напад противника відбивала авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 9 ранку було підтверджено збиття 42 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 47 ворожих безпілотників і імітаторів локаційно втрачено, без негативних наслідків. Ну і повітряні сили дописали, що внаслідок ворожої атаки постраждала Харківщина, Дніпропетровщина та Черкащина. А от Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, у себе в телеграм-каналі знову ж таки прокоментував ті події, які нині відбуваються в Україні, і зазначив, що Путін вкотре довів дронами і ракетами, що будь-які його паузи у війні він робить, бо це тактичний хід, аби отримати вигідні умови для її продовження. Ну і ба більше, також Андрій Коваленко перед тим коментував ті події, які відбуваються, і це перемир'я 30-годинне саме з боку Російської Федерації, яке було ініційоване. Він дописував, що знову ж таки провокації з боку рашистів були. Він писав, що інформаційна операція росіян, метою якої була звинуватити Україну у взриві перемир'я, провалилася, в тому числі і в західному інфополі. Саме Росія не дотримувалася оголошення нею ж припинення вогню і місцями використовувала ситуацію для підготовки до можливих нових штурмових дій, а на ключових напрямках продовжувала бої. Звісно, якби Росія хотіла справді завершити війну, то великоднє перемир'я для початку можна було продовжити на 30 днів. Також він говорить про те, що, звісно ж, дуже доцільною є пропозиція президента України щодо відсутності ударів ракетами та далекобійними дронами по цивільних. От і стане зрозуміло скоро, чи справді Росія націлена на припинення війни. Поки що цього не видно, дописав Коваленко. Ну і бачимо дійсно, що рашисти сьогодні Зранку почали обстрілювати територію нашої країни. Росіяни цієї ночі атакували низку українських регіонів і дронами, і артилерією, на жаль, кабами та ракетами. Детальніше також обговоримо, адже Миколаїв. Росіяни атакували місто ракетами. Постраждалих та пошкоджень немає. Про це ми говорили і від ранку, адже з'являлася інформація від Віталія Кіма, від обласної військової адміністрації. Щодо Черкащини також є інформація, що окупанти запустили дрони по цьому регіоні, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Херсон – багатостраждальне місто, яке постійно під прицілом рашистів. Розуміємо, що від початку вони атакували мирне населення своїми дронами. Ми всі пам'ятаємо, як розповідали, що рашисти атакують саме дронами з вибухівкою цивільне населення, яке просто йде собі вулицею. Не можна чи то прогулятися, чи то піти на роботу, це неможливо на Херсонщині, адже постійно переслідування дронів Російської Федерації. Там окупанти накрили з артилерії Дніпровський район. Постраждав один чоловік. Щодо Дніпропетровщини, внаслідок атаки дронами в одній з громад зайнялася суха трава та господарська споруда. Понівечений дачний будинок. У Павлограді пожежа на харчовому підприємстві. У Межівській громаді пошкоджена інфраструктура. Марганець вкотре обстріляли з важкої артилерії. А також кабами вгатили по Новопавлівській громаді. Ну і бачимо, що з'являється повідомлення від рашистської влади, вкотре заяви Пєсков дає і Міноборони Рашистської Федерації про те, що Великоднє перемир'я вже завершене. І Збройні сили РФ продовжили проведення так званої своєї СВО. Там кажуть, що війська РФ строго дотримувалися перемир'я, тоді як Україна знову ж таки порушувала. Знову вони обвинувачують Україну. Йдеться про 4900 разів порушила режим припинення вогню Україна. Таке зазначили в Міноборони РФ. І також детальніше розглянемо їхні заяви, адже йдеться про те, що Міноборони Росії оголосило про офіційне завершення Великоднього перемир'я опівночі 21 квітня. Тепер же ж окупаційні сили продовжують проведення так званої спеціальної військової операції. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ, передають наші колеги. І до того ж агресор вкотре звинувачує Україну в порушенні режиму припинення вогню. Російська влада стверджує, що в зоні бойових дій з 18:00 суботи 19 квітня до 00 понеділка 21 квітня її збройні сили буцімто суворо дотримувалися режиму припинення вогню і залишалися на раніше зайнятих рубежах і позиціях. Водночас там продовжують звинувачувати Україну. Ворожа Міноборони нібито нарахувало 4900 порушень Великоднього перемир'я з боку Збройних сил України. Проте окупанти визнають, що в денний час інтенсивність ведення Вогню та бойових дій по всій лінії фронту суттєво знизилася. Ми ж нагадаємо, що і лідер нашої країни Володимир Зеленський у себе в телеграм-каналі також публікував інформацію доповіді від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. І він тоді заявив про 2935 порушень режиму тиші Росією. За словами президента, на фронті відбулося 96 штурмових дій агресора, 1882 обстріли українських позицій, зокрема 812 із важкого озброєння. Ну і про ці заяви, які лунали напередодні з Кремля, і, зокрема, також на Російській Федерації висловилися щодо політики Сполучених Штатів Америки, щодо врегулювання війни в Україні. Все це коментує український політтехнолог Борис Тизенгаузен у себе в YouTube-каналі. Обов'язково на нього підписуйтеся, адже кожного вечора досить цікава аналітика в нього виходить. Ну а далі можемо почути його суб'єктивні думки з цього приводу.
В Кремле заявили об отсутствии разумных идей у США, на секундочку, по Украине. Это Ушаков, один из переговорщиков российских. Но знаете, что он говорит? Он говорит, что администрация президента Дональда Трампа не выдвигает разумных идей из-за сложившегося антироссийского фона. Такой антироссийский фон создан за последние годы и даже десятилетия в той же Америке, в той же Европе. И этот фон мешает продвигать вполне разумные идеи, с которыми как бы согласны некоторые из руководителей, в том числе и в Вашингтоне. Кто списочек, будьте любезны, кто это там согласен такой. И Трамп, и его администрация понимают первопричины, ну, я цитирую, конфликта, ну, войны, естественно. А действительно, почему же этот антироссийский фон сложился в Европе, как вы думаете? А знаете, что тут еще важно с этим антироссийским фоном? Что Россию уже совсем не так сильно боятся. То есть вот раньше как Россия, большой медведь, как нападет, как там ядерные эти сарматушки на Соединенные Штатушки, как они так в песне пели. То есть вот они угрожают, можем повторить. То есть оказывается важно, что не боятся уже Россию, потому что Украина показала всему миру, что этот колосс-то он на глиняных ногах. И доказала Украина. И, ну, я понимаю, если бы россияне там как-то за несколько часов, как они себе там планировали, молниеносно захватили Украину, показали там какую-то грозную армию, какие-то парады бы провели, ударили бы еще для профилактики по нескольким западным странам, тогда можно было бы их опасаться. Ну, мол, кто знает, сейчас нападут еще на Польшу или еще на кого-то, на страны Балтии, может, нападут. А Теперь их вот эти пьяные сопли сегодня, которые будут в избытке, с угрозами, можем повторить, они звучат очень убого. Что повторить? То есть, несмотря на то, что часть украинской территории оккупирована, я повторяю, временно, Украина очень жестко дала по зубам вот этой, в кавычках, непобедимой армии, которая гораздо больше страна по территории, гораздо больше ресурсов, гораздо больше денег, больше оружия, больше, населения больше, но по зубам отхватили в полной мере. То есть все, что остается россиянам сейчас для того, чтобы как-то погасить этот антироссийский фон в Европе или, наоборот, попытаться напугать, все, что им остается, угрожать ядерным ударом. Что они и делают. Они же этим и занимают. Ах, если так, да мы как в ядерный пепел. Понимаете, они же не армией своей какой-то там непобедимой или чем-то еще угрожают. Вот так вот. И мало того, Россия настаивает на денацификации не всей Украины уже, а правительства Украины. Что означает уход президента Зеленского в рамках переговоров с США. Об этом говорит корреспондент New York Times Дэвид Сангер со ссылкой на европейских чиновников, которые в Париже 17 апреля все это слышали своими ушами. В общем, ключевые аспекты в позиции США по урегулированию войны в Украине не изменились, а вот правительство, то они же хотели демилитаризация всех-всех-всех, но поняли, что, значит, адепты и гнусявые, как это, последователи киевского режима, коим мы все нормальные люди являемся, ну, нельзя это делать всю страну уже. Никак уже не получится. Поэтому, ладно, давайте Зеленского как-нибудь уберем и погнали. Но, как мы видим, хотеть они могут много чего, но по итогу, когда прижмет, без всяких условий могут пойти и что-то делать.
Дорогі глядачі, рекомендуємо вам підписатися на YouTube-платформу Бориса Тизенгаузена. Посилання на неї ви можете знайти під нашим випуском.